Вы мне тут на болезни жалуетесь. У нас в правительстве больных много. Да, Коленька, я лечусь сейчас. Я обещаю, что к Новому году у каждого белоруса на столе будут нормальные человеческие яйца. Да, Коленька, у нас в холодильнике уже есть. Только взялся за яйца, как сразу молоко пропало. Коленька, пойди проверь в холодильнике. Белорусы собрали в себе все лучшее от русских, поляков, украинцев, евреев. Поэтому белорусы и умные. Я даже не про себя, я про белорусов. Я украинец больше, наверное. Да, Коленька, я такой, а ты белорус. Беларусь стояла на краю пропасти, а я помог ей сделать шаг вперед. Все говорят, ты должен нам дать деньги. Я никому ничего не должен. Это вы должны государству и мне как представителю этого государства.
Бачиш, Вова Зеленський, твій колега. Олександр Григорьевич, Христос воскрес!
Спасибо! Даже если весь мир выступит сегодня против Лукашенко, он все равно станет президентом, если он за этого захочет. Да, Коленька, это про меня, это не про тебя, потерпи немножко.
Привіт, любі мої українчики! На дроті сьогодні з вами я,
Олександра Григорович Лукашенко.
Жартую. Вова Фурман, моя голова лиса, борода синя. Я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківську тому напрямку. Поговоримо про необхідний мінімум, який вам треба знати про політику. І, зокрема, про саму важливу їхню частину, про політичних лідерів, тих людей, які очолюють країну. Я в недавньому минулому теж був шанувальник святого рівноапостольного президента України, Месію, якого лише варто обрати, і все твоє життя налагодиться, і взагалі вся країна розцвіте, тому що Україна найбагатша, найквітучіша країна із цією українською мовою, солов'їною, яку приємно слухати, вона найгарніша мова на планеті, і взагалі наші ґрунти самі родючіші, на Донбасі у нас там є шахти, там по природознавству діткам в 4 класі до цих пір розповідають про те, що там є Донецький кам'яно-вугільний басейн. І у нас там є моря, ріки, і все-все-все-все, гори, Говерла. Взагалі, Україна найпрекрасніша країна на планеті. Тобто, нам не вистачає дрібнички. Лише знайти того месію, зробити його президентом і заживем. Ні, не заживем. В мене є докази.
Не будемо далеко ходити. Подивимося на те, що може робити людина із нічим не обмеженою владою. Наприклад, що там, у нас було купа всяких різних президентів, там Ющенку врізали ту владу, Янукович назад собі повертав ті повноваження, бо він, звичайно ж, не може там реформувати країну, направити її в правильному руслі, бо в нього ж не вистачає повноважень. Конституція вирішила стати неконституційною його ж руками, і тут треба щось з цим робити. Повернути все назад через Конституційний суд і наділити себе знов там повноваженнями, щоб він міг там зробити все необхідне, щоб йому ніхто не заважав, бо так же ж йому всі заважають. Так само, як всім решта лідерам, верховним лідерам на цій планеті, візьме будь-яку країну, кругом цей новообраний, чи той, який хоче бути обраним, розказує, що він там єдиний, в нього єдина формула, і йому там треба тільки надати повноваження, або він там сам на себе їх там візьме ті повноваження, так як тут відбувається, наприклад, в Сполучених Штатах. Тут Трамп вирішив видавати там укази, які суперечать Конституції, які тут же зупинені там якимись суддями. То була така сторінка в Україні, і зараз вона продовжується. Зараз, незважаючи на війну, є сила-силенна людей, які вірять в святого Месію, рівноапостольного гетьмана Сивочолого, мова віра, що ж, армія, мова віра армія, там цього Порошенка. Також залишаються ті, котрі Зеленського вважають таким, що він там, ним пишається вся планета. Ми маємо найкращого президента в світі. І продовжують вірити в те, що варто змінити там одного на іншого і заживемо. Ні, не заживемо. Подивіться, є в нас тут сусідський президент
Олександр Григорович, він вже править Білоруссю
30 років. Подивіться на його біографію. В 90-му році він був обраний Верховний Совет БССР и был единственным депутатом, выступившим против Беловежских соглашений, приведших к распаду СРСР. Ну, чи СССР на їхній мові. І, ну, звичайно, він до начала своей политической карьеры работал директором совхоза и служил в пограничных войсках КГБ СССР.
Ну, звичайно ж, він буде проти. Тільки в 90-му році здалося, що в нього життя налагодилось. Він нарешті виліз там з тих пеньків посеред білоруських лісів і боліт, потрапив до... там поправив трохи якимось совхозом і потрапив вже нарешті в Верховний Совет. І тут на тобі. Все пропало. Ці от ідіоти хочуть в нього забрати його майбутнє, про яке він мріяв. Хочуть взяти, розвалити країну. І що йому там далі знову робити? Як же ж йому жити далі? От і він і був проти. Але нічого. Він схаменувся і в 94-му році став президентом. В 94-му році, вдумайтесь, 30 років назад. І чи понад 30, вже він же править тою країною 31 рік. Зараз в нього відбуваються вибори. І які ж в нього досягнення за ці 30 років? 31. Ага. Просто не було війни, чи що там, в Білорусі в нього немає війни. Ви хотите как в Україні? Щоб було как в Україні? Я вам покажу 4 направлення. І він підійняв під себе всю країну, вибудував ту всю ієрархію тих всіх державних органів, тих чиновників і тих службовців, які підкоряються напряму йому. І що ж він досягнув за ці роки? В нього там були якісь заводи, які випускали там сільськогосподарську техніку. Щось він там, поки він щось з неї з тими заводами робив, світ понавипускав такої техніки, що ті білоруські трактори, ну, ні на біса нікому не треба. Він тільки в Рашку, в Росію їх може продавати. Або ще в Україну продавав, але тут Путін напав на Україну, і тепер халепа тепер ще з українцями нехорошо вийшло. І що ж він там іще робив? В нього там був якийсь завод, той «Горизонт». Випускав телевізори, хороші такі телевізори, і на тобі. Там в якомусь 2000 році кінескопні телевізори і нема. Ніде нема. І що, він налагодив виробництво в себе там якоїсь іншої побутової техніки. Почав випускати там ці TFT дисплеї, робити якісь телевізори, там OLED, ще там якісь. А дідька лисого. Так він почав випускати якісь там пральні машини і холодильники. Його там завод робив, які через пень-колоду працювали. У них там часто можна було зустріти, що продається беушний холодильник, і в нього половина цієї випарника не працює. Половина обморожена, а половина ні в якому стані. Бо воно закупорилось, забилося.
Тобто все, що він намагався довести до пуття, там, як він то бачив в свої молоді роки, воно все було марним, тому що світ змінювався навколо нього. Він закрив ту країну і не дав тим білорусам нічого робити, ніяк розвиватися. Так, вони там наплодили якихось IT-контор, там той ІПАМ в нього з'явився, той World of Tanks, також там якась контора в нього там скльопала. Білоруси робили, що могли, і в них щось, в принципі, і виходило. Але чи Білорусь стала якоюсь розвинутою країною, де люди можуть бути впевнені в завтрашньому своєму майбутньому, в тому, що вони на пенсії будуть нормально жити? Тому чи Білорусь така країна, звідки люди можуть подорожувати там по всьому світу? Чи вона дала якихось нобелівських лауреатів, чи дала якихось науковців? Що вона дала? Який її вклад в розвиток планети? Лукашенка? Колінька в нього. От цей весь його вклад у розвиток планети. Ну, і того білоруського народу. Тобто, коли у вас є якийсь там такий сильний лідер, на якого ви там всі орієнтуєтеся, майте на увазі, що це от той червоний прапорець, що коли поруч біля тебе є купа людей, один, другий, третій, які розказує про те, що нам треба поміняти того політика на іншого. А інший кричить, що ні-ні, того ні в жодному випадку не можна, треба от її, вона от створить нам дуже хороше майбутнє. Тільки вона знає, як там нами правити. То це оті червоні прапорці, які означають, що з цим, з тим, ну і з тобою, якщо ти орієнтуєшся на якогось там президента нового чи попереднього, чи якогось іншого політика, політичну силу, політичну партію, там 5-10, чи того Порошенка, чи може хтось там Януковича оплакує і згадує його. Чи може в когось є якийсь свій варіант. Знайте, що ви всі будете виглядати зі сторони так, як Білорусь виглядає для всього світу збоку, кожен із вас. І іншого способу, як це змінити, у вас немає. Вам треба покидати цю країну, тому що там немає ніякої рушійної сили, яку можна зібрати в купку і щось з цим зробити. І якщо ти досі орієнтуєшся на якусь сильну руку, на якогось управлінця, чи якогось патріота, націоналіста, чи ще кого-небудь, якого ти хочеш бачити там головою на чолі свого міста, чи на чолі країни, знай, ти не маєш жодного майбутнього. Щасливим ти не будеш, заможнім ти не будеш. В тебе не буде ніякого розвитку в твоєму житті. Бо єдиний, хто може щось зробити для тебе, це тільки ти. І все, що від тебе вимагається, це робити хоч що-небудь, хоч малесенький, малесенький крок, але щодня, регулярно. Сьогодні, в кожен вільний момент часу, коли ти щось можеш робити, зроби щось. Вивчи нове англійське слово. Подивися в ютубчику, пошукай не те, що ти там дивишся, звичайно, а ви там всі дивитесь що? Ви дивитесь того Луганського, як там його, забув. І не знав, не знав і забув. І що ж він робить? Він робить огляд на новини. Там депутати щось розказали, той, той, той депутат, от таке він сказав. І цей починає там запльовувати камеру, розповідати, який же ж він кінчений, які ж вони всі покидьки, як же ж вони, які вони всі дурні, неправильні. І ось так, отак, так треба робити. А ти от, той, котрий слухає тих людей, які розповідають про інших людей, ну, тебе в голові немає нічого, тому що ти дурень двічі. Тебе дурять спочатку ті, котрі тобі розказують з телевізора і з телемарафона про те, які вони доленосні рішення для країни вигадали і будуть втілювати. І ще раз ти дурень, коли ти послухав інших, котрі тобі розказують, що ці перші кажуть не так, або які вони там кінчені і тому подібні речі. Тобі треба цих людей і такий контент викинути, бо він відбирає купу твого часу, і оця ось тянина в ухах, вона тобі не дозволяє нічого робити, тому що в тебе просто фізично на це не вистачає ніякого ресурсу, ніякого часу. І ти вже зробив купу роботи, бо ти послухав тих, послухав того, він тобі ще раз показав, що ті розказали, і ти ще там послухав ще там кількох цих українських блогерів, які розказують про українських політиків. І просто в тебе вже в голові просто шум. І на фоні цього шуму в тебе власних думок ніколи в голові не з'явиться. В тебе ніколи власного бачення не з'явиться. Що робити далі? І якщо не покласти цьому кінець, якщо не викинути ці всі активності із твого з твого щоденного вжитку, в тебе не буде тих періодів, коли ти будеш залишатися сам собою, коли ти будеш якось ретроспективу якусь робити. В тебе не буде шансу знайти якийсь абсолютно інший контент, тому що алгоритми тобі підкидують ті всі речі, щоб ти там сидів, дивився, я знову рекламу споживав. І в твоєму житті нічого не буде змінюватися. Точніше, воно буде змінюватися, тільки буде змінюватися в ту сторону, в якій зараз опинилися от всі українці. І треба покласти цьому кінець. Покладіть цьому кінець прямо зараз. Викиньте цю віру в те, що є хтось, хто може ваше життя покращити. Зрозумійте, що цей хтось тільки ти сам. Тільки ти сам можеш зробити зі своїм життям. Якщо є якісь оточуючі, які тебе назад повертають твою голову, коли ти вже відвернувся від цього, позбудься їх, тому що навіть якщо це самі рідні люди, навіть якщо це ваші там батьки, дружини, там сестри, треба припинити із ними спілкування, тому що орієнтуватися на думку людей, які живуть не таким життям, яким ти хочеш жити, не заробляють не ті гроші, які ти хочеш заробляти, відпочивають не в той спосіб, який ти хочеш відпочивати. Спілкування із цими людьми не наблизить тебе ні на крок до твоєї мети. Воно тільки тебе буде віддаляти. Тому припиняй дивитися всяку дурню прямо зараз і припиняй спілкуватися на непотрібні теми із тими людьми, які тебе оточують. Для того, щоб зробити якусь різницю в своєму житті, треба змінити те, що ти робиш, на те, що треба робити. І змінити твоє оточення на тих, які такі, як ти зараз, де ти не хочеш бути, на тих, котрі там, де ти хочеш бути. Ось цим і займайся. Бувайте! Всім успіху!
Я постоянно перетрахиваю весь парламент и знаю, кто в рот, а кто не в рот.